Не дивлячись на те, що 19 січня у свято Водохреща вода вважається святою всюди, віряни поспішають до водойм, де відбуваються святкові дійства. На Олександрійщині наймасовіше проведення – Войнівське водосховище.
Проводимо ми на Войнівці, на нашому міському пляжі, бо там, по-перше, там безпечно, по-друге, там дійсно, так сказати, всі є умови, площадка, де розвернути можна буде і польову кухню, де можна буде розвернути і теплову палаточку, особливо це важливо для початківців наших. І тому не дивно, що з кожним роком все більше і більше олександрійців залучається і до цього свята, і дійсно до здорового способу життя. Бо і як лікар, і як людина, яка пройшла цей весь шлях, я можу підкреслити, що надзвичайно важливо буде дійсно, так сказати, ще і посвята в козаки вже традиційно, бо дійсно це теж, мабуть, один із таких ключових принципів відродження української нації.
Програма свята включатиме церковну службу, яку традиційно проведе настоятель Іллінської церкви Суботова. Вже традиційною буде і посвята в козаки.
Особливо зараз, коли надзвичайно тривожна ситуація, коли дійсно йде війна на Донбасі, і коли сплеск такий дуже здоровий сплеск українського традиційно сприяє і допомагає в організації цього свята.
За підтримки спонсорів працюватимуть намети з обігріву, польова кухня та виїзна торгівля.
Це наш народний депутат. Спочатку це був Сергій Анатолійович Кузьменко, зараз це Анатолій Іванович Кузьменко, це наші якби основні дієві особи. Також, в принципі, хочу висловити щиру подяку нашим багаторічним спонсорам. Це директор товариства «Гермес Трейдинг» Юрій Олексійович Скічко. Хочу подякувати також і директору товариства «Стандарт», а простіше сказати, це Гранд Плаза, всі, мабуть, його знають, це Ходак Олександр В'ячеславович, який теж долучився до цього заходу.
Захід підтримують і перевізники, тож з вечора 18 січня та вночі 19-го до водойми та у зворотньому напрямку курсуватимуть автобуси.
Фінансово і організаційно, ви знаєте, зараз надзвичайно економічна з 20:30. Перший маршрут буде з південного мікрорайону по маршруту 16-го маршруту нашого автобусного з 20:30 на Войнівку. Другий маршрут буде з 21:30 і третій маршрут це буде 22:30. І в зворотному напрямку будуть година ночі, 2 години ночі і 3 години ночі.
Вважається, що саме на Водохреща вода набуває цілющих властивостей і зберігає її протягом року. Відома і користь загартування, проте до занурення необхідно готуватися.
І як лікар, і як Людина, яка пройшла цей весь шлях, я можу підкреслити, що надзвичайно важливо дійсно закалювання як один із способів здорового способу життя і лікування, особливо грипу, простудних захворювань, респіраторних захворювань гострих і так далі.
Організатори запрошують взяти участь у святі, при цьому закликають дотримуватись правил безпеки та утриматись від вживання спиртних напоїв, а також ставитись з повагою один до одного та до народних традицій.